Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні поговоримо про актуальну тему – виплату шість тисяч п'ятсот гривень, яку держава планує почати нараховувати з першого грудня в рамках програми «Тепла зима». Ця підтримка спрямована на допомогу малозабезпеченим родинам, дітям з сімей внутрішньо переміщених осіб, а також людям з інвалідністю першої групи. Виплата буде автоматично нараховуватись на діючі рахунки без потреби додаткових заяв. Особливо важливою новиною є підтримка дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для них передбачена додаткова тисяча гривень до Дня Святого Валентина, яку фінансує міжнародна організація ЮНІСЕФ. Ця ініціатива – частина першої програми зимової підтримки населення. Очікується, що у майбутньому вона матиме нові етапи, які можуть включати допомогу пенсіонерам. Також слідкуйте за оновленнями на каналі Фіртка, щоб дізнатися всі деталі першими. Поставте лайк, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів. Ваші вподобайки та коментарі дозволяють нашому каналу зростати та доносити важливу інформацію якомога ширшій аудиторії. Переходьте до наступного цікавого відео. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Фіртка!